Вітаю! A P I, пост, статус-код. Якщо ви не знаєте, що це, тоді це відео для вас. Сьогодні простою мовою розберемось, як різні сервіси взаємодіють між собою. Тож не будемо гоїти час та давайте починати.
A P I. A P I – це інтерфейс прикладного програмування. Якщо коротко та просто, це набір правил, за якими одна програма може звертатись до іншої. Перед тим, як почнемо розбиратись, давайте трошки топорно та на пальцях поговоримо, навіщо нам потрібен A P I. Для цього нам треба зрозуміти, що таке клієнт-серверна структура. Клієнт-серверна структура – це спосіб організації програм, коли одна частина, клієнт, запитує інформацію, а інша частина, сервер, відповідає та виконує дії з цими даними. На простому прикладі це виглядає так. A P I – це офіціант в ресторані. Клієнт робить замовлення, офіціант, тобто наш A P I, передає запит на кухню, тобто на сервер, та потім повертає готовий результат клієнту. Підводячи підсумок, клієнт – це програма, яка хоче щось отримати. Вона може лише надсилати запит та обробити відповідь сервера. Сервер – це програма, яка чекає запит, приймає запит, виконує бізнес-задачі та повертає відповідь. А A P I, як ми вже зазначили, це правила, за якими одна програма може звертатись до іншої. Більшість сучасних A P I працюють за принципом REST. REST – це архітектурний стиль, який виконує стандартні H T T P методи. Що таке H T T P методи? Це способи, якими клієнт може звертатись до сервера через A P I. Вони показують, що саме клієнт хоче зробити з даними на сервері. Умовно кажучи, H T T P метод – це тип запита, в залежності від якого повинна відбутись певна дія на сервері. До основних методів належить get – отримати дані, post – створити новий запис, patch – оновити існуючий запис повністю, patch – оновити частково та delete – видалити дані. Це не всі методи, але це основні. Далі. REST A P I працює через endpoint. Endpoint – це U R L-адреса, куди програма відправляє запити. Тепер давайте розберемось, що таке H T T P-запит. H T T P-запит – це повідомлення, яке клієнт передає серверу. Та перед тим, як розберемось із структурою, треба зробити ще один невеликий відступ. H T T P-запити записані у форматі JSON. JSON – це текстовий формат зберігання та обміну даними між програмами. Як правильно працювати, де, що та в якому випадку треба передавати, ми в цьому відео не будемо розбирати, а зосередимось саме на термінології. Але в кінці відео ми ще поговоримо про нього трошки детальніше. Тепер повернемось до структури самого запиту.
H T T P-запит складається з декількох частин, а саме метод, get, post тощо, endpoint, тобто адреса, куди відправляємо запит, заголовки. Це службова інформація. Це може бути мова, кешування, тип даних, авторизація та інше. Та тіло запиту. Це самі дані, які ми передаємо. Найчастіше у форматі JSON. Тіло, у свою чергу, складається з пари ключ і значення. Коли сервер отримує ваш запит, він завжди відповідає статус-кодом. Статус-код – це три цифри, які показують результат, чи все спрацювало. Всі коди поділяються на п'ять основних груп за першою цифрою, кожна з яких позначає тип відповіді. Соті – інформаційні, свідчать, що запит отримано та обробка ще триває. Двохсоті успішні, означає, що запит був опрацьований успішно. Трьохсоті – це перенаправлення. Сервер рекомендує перейти за іншою адресою. Чотирьохсоті – це помилки клієнта. Клієнт зробив некоректний запит або він не має доступу. П'ятисоті – це помилка сервера. Сталася якась проблема на сервері при обробці цього запиту. Така класифікація допомагає швидко визначити причину та результат взаємодії клієнта з сервером. Тепер давайте поговоримо про аутентифікацію та A P I-ключі. Більшість A P I вимагають аутентифікації. Аутентифікація – це процес підтвердження особи або системи, яка намагається отримати доступ до A P I. Тобто сервер перевіряє, чи дійсно запит надходить від того, хто каже, що це він. Для цього існують різні інструменти. Наприклад, A P I-ключ. Це простий спосіб аутентифікації через унікальний код, який ідентифікує користувача або додаток. OAuth два – найбільш безпечний протокол, який дозволяє стороннім сервісам отримати доступ без пароля. Наприклад, коли ви входите через Google, саме OAuth два керує процесом. Basic Auth – це ще один спосіб аутентифікації через передачу логіна та пароля у заголовках H T T P. Bearer-токен – це тип токена доступу, який використовується після підтвердження прав користувача при запиті до A P I. Та останнє, про що поговоримо саме з цієї теми, це просто терміни, з якими новачок може стикнутися при роботі з A P I. Webhook. Webhook – це сервер, який слухає зовнішній світ та запускає процес, коли приходять дані. Тобто на нашому прикладі клієнт-серверної структури Webhook – це кухня, тобто серверна частина. Webhook U R L – це унікальна адреса, тобто той самий endpoint, про який ми говорили раніше. Тому, коли ми створюємо webhook, в нас з'являється webhook U R L, щоб ми знали, який endpoint треба вказувати, щоб дані прийшли саме туди, де розташований цей webhook.
Таймаут та стабільність запитів. Іноді сервер відповідає занадто довго, тому у кожного запита є таймаут – обмеження часу очікування. Якщо за п'ять-тридцять секунд відповідь не прийшла, запит вважається невдалим. Це захищає систему від зависань та нескінченного очікування. Запит або request – це повідомлення, яке клієнт надсилає серверу, щоб отримати або передати дані. Response або відповідь – це просто відповідь сервера. Та наприкінці, як я і обіцяв, декілька термінів про JSON. Об'єкт. Об'єкт – це структура ключ-значення у JSON. Позначається фігурними дужками, та кожен ключ зв'язано зі значенням. Наприклад, ключ – це ім'я, а значення – це Іван. Масив або колекція. Масив або колекція – це упорядкована колекція елементів у JSON. Вона позначається квадратними дужками, в яких значення розділені комами. Масив зберігає порядок елементів і використовується, коли важлива послідовність даних. Та хочу сказати, що якщо ви хочете вивчати та користуватись ен вісім ен, то зверніть увагу на JSON. На цій платформі відкривається багато можливостей, про які ми не говорили в цьому відео, якщо ви опануєте цей інструмент.
На цьому це все. Тепер, коли ви чуєте слова A P I token та endpoint, це до вас більше не магія. А якщо це відео вам сподобалось, то пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, посилання є в описі каналу. Ну і залишайтесь зі мною тут, попереду ще багато цікавого. На все добре!